Доброго дня, шановні радіослухачі. А сьогодні ми поговоримо про на тему уроки Сирії для України. Поговоримо з нашою гостю, це Олена Михайлівна Чальцева, доктор політичних наук, викладачка Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, Олена Михайлівна.
Доброго дня.
І перше питання – події в Сирії. Які уроки для України ми маємо, можемо з цих подій винести?
Ну, по-перше, дякую за те, що запрошуєте на ефіри. А по-друге, щодо питання. Ну, дійсно, ті події, які відбуваються, і в такому темпі, в якому вони відбуваються, звісно, вони для нас теж цікаві з точки зору перестановки геополітичних гравців на Близькому Сході. Але як це відіб'ється на українському просторі, ну, складно сказати. Єдине, що для того, щоб зрозуміти ну, повну картину, треба розумітись, що відбувається в сенсі перестановки сил в світовій політиці. Ми побачили, що в результаті падіння диктатури Башара Асада Росія доволі суттєво втратила свій геополітичний статус там. І на сьогоднішній день гравцями на Близькому Сході, основними регуляторами там є Ізраїль, Турція і, ну, звісно, Сполучені Штати. Росія вже і Іран не приймають участі у цих процесах. В Україні, звісно, ми не можемо розглядати таку саму ситуацію, тому що вона, ну, не схожа в сенсі причин війни і розвитку подій, тобто це інша історія. Але втрата статусів деяких гравців і навпаки, наприклад, тієї ж самої Турції, підняття статусу, да, воно може зіграти певну роль у переговорчому процесі, коли ми до цього дійдемо.
Олена Михайлівна, скажи, будь ласка, ось я читала просто різних експертів на цю тему, а, ну і фактично багато хто говорить про те, що фактично Туреччина, Ердоган створює Османську імперію. Ну, мається на увазі вплив, не в, не в фізичному плані, а, скажімо, вплив на... І ось буквально також подія, ну, про те, що Греція передала Арменії зброю, яка, ну, можливо, могла потрапити в Україну. Тобто, скажімо, і Греція, яка має ситуацію з Північним Кіпром, складну, а, Арменія. Ем, м, ну, тобто є такі моменти, що, е, можуть бути, е, складними найближчим часом. Ось якось, ну не знаю, розширення Османської імперії, ем, якісь такі больові точки ще ви бачите, які можуть стати, ну скажімо, проблемними найближчим часом в зв'язку саме з, саме з ідеєю, не знаю, Османської імперії.
Ну, Турція, звісно, як країна, яка очолюється лідером, який знаходиться довго при владі, і буквально от вчора або позавчора Ердоган сказав, що залишилось два таких політики, це він і Путін, які довго при владі, і вони такі досвідчені. Дійсно, у Турції багато амбіцій, і певною мірою, якщо так розглядати економіку, розглядати вплив на сусідні держави, то, звісно, можна говорити про те, що не безпідставний. А чи буде Турція дійсно відроджувати ідею Османської імперії, складно сказати, тому що Турція ж не єдина країна на Близькому Сході, яка впливає на процеси. Все одно вони мають корелювати свою політику з інтересами Сполучених Штатів і з Ізраїлем, який є форпостом демократії і боротьби з ісламським джихадом. І ми, якщо от уважно придивитись, що отримує Турція від такої ситуації в Сирії, яка склалась. Для того, щоб отримати перемогу, от, лідер опозиційних сил Джулані, який підтримується з боку Турції зброєю і грошами, і не тільки Турції, і Катаром, і іншими країнами, Саудівською Аравією і так далі. Тобто вони допомагають тим самим своєю активізацією тій самій Турції вирішити проблему з курдами. В частині Сирії, яка залишилась поки що під ну, владою, да, сил Аджалана. Аджалан – це лідер курдської робочої партії, який сидить в тюрмі вже, по-моєму, з
Дуже багато років.
Дуже багато років. Я не пам-, я пам'ятаю, на початку, по-моєму, двотисячних, а може вже і більше. І от цій ситуації, звісно, це на руку Турції. Турція сприяла тому, щоб п'ятнадцять кланів, п'ятнадцять угрупувань об'єднались, і з п'ятнадцятого року, а це дев'ять років, вони готувались. Тобто, якщо подивитись на збройні от угрупування цих сил, які очолюють Джолані, то ми побачимо, що вони добре екіпіровані, вони а, мають сучасну зброю, ну і так далі. Тобто вони об'єднались, вони домовились, об'єднання відбувалось під пильною увагою і допомогою тієї самої Турції, і процес пішов.
А хто такий а, Абу Мухаммед Джула, Джулані? А, що про нього відомо? Хто ця людина?
Ну, я теж не, не, не дуже була освічена в цьому питанні, але от я, не читавшись, побачила, що це не така проста людина, він з непростої сім'ї, він отримав гарну освіту, він один з співзасновників Ісламської держави в Сирії, філіал ІДІЛа. Після того, як він, а по суті, ІДІЛ входив в підпорядкування Аль-Каїди, і він довгий період часу був активним учасником цих всіх організацій. Але згодом він, ну, по суті, відійшов, порвав з цими організаціями. Я думаю, що це суто практична історія, і це ніяка не ідеологічна така, да, впевненість в тому, що треба змінювати орієнтири. Я думаю, він готувався до певної такої ролі лідера. І він офіційно порвав з цими організаціями, Аль-Каїдою в тому числі, і неодноразово заявляв, що Сполучені Штати – це не є ворог, а хоча до того він, по суті, вступив в бойові угрупування, я не пам'ятаю, як вони називалися, але вони боролись проти американців в Іраку. Ну, тобто це людина, яка пройшла довгий шлях до всіх цих моментів. І в п'ятнадцятому році, коли опозиція була за допомогою Російської Федерації подавлена і режим Асаду переміг на той момент, вони, ну, сконцентрували всю свою увагу для того, щоб знайти все ж таки підтримку з боку Турції і так далі. А для цього необхідно було відмовитись від того, що вони причетні до Аль-Каїди.
А ми спостерігали за подіями в Сирії, бачимо, що угруповання, яке вели боротьбу в Сирії, ну, опозиція, вони вже займали більш помірковану, ну, скажімо, не радикальну іслам, ісламську позицію, ісламістську позицію. Багато також говорять про те, що доля Сирії буде важча, ніж при Асаді, інше навпаки. Взагалі, подальша доля Сирії, якою вона може бути?
Знаєте, складно сказати, тому що з одного боку так, вони не,
Не радикальні, скажімо.
не радикальні ісламісти, і Джолані про це заявляв, хоча, хоча буквально декілька днів тому він в пориві, мабуть, тих перемог, які так швидко відбуваються, сказав, що от ми звільнимо Сирію і звільнимо ту частину Голанських висот, які в сирійській території. Тобто це був такий відвертий посил Ізраїлю щодо того, що це їх територія в тому числі. На що Ізраїль миттєво відреагував, і ми знаємо, що буквально позавчора вночі а, сухопутні сили Ізраїлю війшли на спірну територію, яку не займали з сімдесятих років. За домовленостями вона була такою буферною зоною, вони війшли туди, і лідер Ізраїлю Нетаньяху сказав, що ну, це така тимчасова акція, ми відійдемо, як будемо впевнені в тому, що нам нічого не загрожує. І в ту ж саму ніч, коли була та заява зроблена Джолані, Ізраїль почав бомбардувати воєнні аеродроми, військові об'єкти, хімічні заводи, які знаходились на відстані такої близької і могли загрожувати потенційно Ізраїлю. Ізраїль приймає превентивні міри для того, щоб показати, що не тільки Ізраїль керує цими всіма процесами і управляє, Сполучені Штати нанесли в той же час буквально по таким суттєвим об'єктам, які визначені були як воєнні об'єкти, більше сімдесяти трьох ударів. Тобто піднята була авіація і практично знищено те, що могло загрожувати в майбутньому Якщо ви говорите про нову владу Сирії, ніхто не знає, якою вона буде.
Угу.
Ну, насамперед, ті заяви, які робить Джолані, вони, вони ісключають одна одну. І вчора він заявляє, що Сполучені Штати для нас не ворог, і ми готові до співробітництва з усіма країнами, в тому числі з Ізраїлем. Ну, це після того, як Ізраїль ввів свої війська.
Угу. Стосовно ще одної заяви, має бути негайне припинення вогню і повинні розпочатись переговори. Якщо це продовжиться, це може перетворитися на щось набагато більше, набагато гірше. Я добре знаю Путіна, це його час діяти, Китай може допомогти, світ чекає. Такими словами обраний президент США Дональд Трамп підсумував свій допис про падіння режиму Башара Асада в Сирії. Трамп вкотре згадав про угоду між Росією та Україною, наголосивши на величезних втратах обох країн у війні. Проте іронія в тому, що падіння режиму Асада в Сирії віддалило угоду між Росією та Україною, а не наблизило її. Ну, це пишуть е, політологи. Для самого Путіна те, що відбулося в Сирії, означає, що Україна залишилася його останнім шансом. Тобто можливість перемовин в зв'язку з цим віддаляється, то все-таки вони можуть відбутися.
А, ну, рано чи пізно вони відбудуться. А, я думаю, не зараз, тому що необхідно і для Росії теж переформатувати а, свої інтереси у геополітичному просторі. Тобто Російська імперія не сталася, тобто не відбулось того, чого очікував Путін. А я хочу нагадати, що з чого все, все починалось? Починалось все з того, що Європейський Союз, європейські країни, там не тільки представники Європейського Союзу були на той час, вони домовились з Катаром на початку двохтисячних років, що вони будуть прокладати нафтопровід через, ну, державу, і практично всі погодились, окрім Сирії.
Угу.
І пам'ятаєте, оця, а, да, і Європа.
З Катара до Туреччини. Угу.
Да. І в одинадцятому році арабська весна, і, ну, такі сили були підтримані, звісно, Заходом, тому що було їм, ну, цікаво повалення режиму Асаду і домовленості про таку історію. Але, але тоді Росія, ну, звісно, тут економічна зацікавленість, тут не підтримка Башара Асада як людини, тут підтримка своїх економічних інтересів була. Тобто, ну, що означає проведення нафтопроводу з арабських країн? Це означає, що Росія вибуває з ринку, і у неї дуже серйозний конкурент. Тобто в її ресурсах не будуть вже так, ну, від них залежати європейські країни. Ну і, звісно, в п'ятнадцятому році були введені російські війська туди, створені бази російські, і Асад утримався. Ну, утримався до двадцять четвертого року.
До речі, з базами, а в Росі-, у Росії їх там дві бази.
Угу.
А що буде з ними? Тобто їх можуть внаслідок, скажімо, якихось перемовин залишити, чи все-таки вони там...
Думаю, ні. Те, що відбувалося на протязі всього того періоду, коли опозиційні сили, а вони знаходились в різних містах і страждало громадянське населення. Тобто, по суті, це вони не можуть так просто дозволити. На підставі чого? От на підставі чого вони там залишаться? Ні. Зараз відбувається евакуація, і була домовленість, верніше, навіть не просто домовленість, Путін просив Турцію, просив Турцію, щоб вона дозволила. І тут вже, бачите, яка інша риторика, просьба Турції, до Турції. Да? І Турція дозволила через свою територію а, пропустити їх, а, і були ну, домовленості з опозиційними силами, які прийшли до влади, Джолані конкретно, для того, щоб дати їм більше часу, а не два дні, на які вони мали розраховувати. Тобто за два дні евакуювати такий контингент неможливо. Але є а, база, я не пам'ятаю, біля якого міста вона знаходиться, вона зараз в оточенні. Тобто чи домовляться вони, щоб їх відпустили, не можу сказати. Тобто там настрої і градус отих антиросійських навіть настроїв дуже такий серйозний. Тобто вони вороги.
Я думаю, я думаю, сирійці добре пам'ятають, як бомбили Алеппо і що робили з, з хімічними речовинами.
Да. Ну, да, звісно.
Ми всі ці кадри пам'ятаємо. А стосовно зустрічі а, у Франції а, Трампа, Володимира Зеленського, Макрона. Зустріч тривала недовго, ну, по одним даним двадцять хвилин, по іншим сорок, по третім тридцять п'ять хвилин. Е, але більше дивилися на обличчя. Е, на обличчя, на якісь речі, на фотографії. Е, ось цієї зустрічі е, Трамп був, ну, скажімо, таким е, по обличчю, ну, я б, напевно, сказала, таким якесь е, жорстке обличчя було. А, тобто ось ви дивилися ці, ну, тобто для себе якісь висновки?
Я кадри дивилась, дивилась, але Ну, ви ж як журналіст розумієте, що якщо це подає, ну, наприклад, Російська Федерація, то там в невигідному такому, да, одні кадри, да, ми подаємо інші кадри там з надією якоюсь, та, американці подають іншу, іншу історію.
Одні кадри можуть бути.
Тобто, а, на жаль, мені не вдалося побачити кадри а, такого об'єктивного більш-менш характеру з джерел інших, аніж зацікавлених. Тому сказати, що конкретно а, їх обличчя виражали, не можу.
Стосовно а, ось, гарантій. Президент Володимир Зеленський неодноразово говорив про гарантії. Якщо припинити вогонь, на чому наполягає Трамп, в Україні мають бути гарантії безпеки. Команда Трампа, ну, скажімо, не налаштована, щоб Україну прийняти до НАТО, наскільки ну, стає зрозумілим з інформації, яка є. Е, ну, можемо згадати, як швидко туди вступили Швеція і Фінляндія, коли вони були зацікавлені, не було жодних перепон. Тому які гарантії безпеки ми можемо отримати взагалі, якщо не НАТО? Від кого?
Від тих, хто буде приймати участь у переговорчому процесі. І це мають бути Сполучені Штати, звісно, це мають бути, ну, вочевидь, члени Європейського Союзу, такі як Франція, такі як Британія, такі як Німеччина, які реально вирішують долю своєї частини континенту. Ну і, звісно, Китай. Думаю, Китай теж має якось проявитись в цій ситуації, тому що на сьогодні він не обов'язково має бути в там переговорчій групі, в підписантах і так далі. Тут, скоріше, буде Турція активізувати цей процес. А, але ми не можемо Китай ну, з такого пулу викреслити.
Викреслити.
Да. Вони будуть якось... Вони зараз вичікують, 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 як будуть розвиватися події і що відбувається з їх опонентом, з Сполученими Штатами. І зараз ми бачимо, що риторика передвиборча і риторика зараз, вона ж інша. Вона абсолютно інша.
Тобто всі чекають двадцятого січня, коли Трамп вступить на посаду.
Знаєте, я хочу сказати, що і е, зараз процес не припинився ж, поки що Байден і допомога все ж таки, ну, якісь моменти вони все і вирішують зараз. І е, те, що відбувається вже зараз, е, якісь перед такі перемовини, да? Ознайомлення один з одного, прийняття один одного, то це ж теж вже процес пішов. Тобто очікувати просто двадцятого числа і після якого станеться диво, ну, ні. Тут же мова йде про багато складових, і ми не можемо з вами ігнорувати те, що відбувається на фронті, а на фронті відбувається, на жаль, не в нашу поки що пользу ситуація, і ми маємо про це думати зараз. І, звісно, коли вже сторони приймуть одна одну, поки що сторони не приймають одну одну. Ми не приймаємо Росію як переговорчу сторону, да, і Росія поки що не бачить в нас. Тобто зараз це називається в переговорчому процесі завишені вимоги.
Угу.
Завишені вимоги. Тобто одна сторона з завишеними вимогами і ми з завишеними вимогами, але переговори завжди це компроміс. Тому будемо чекати тоді, коли сторони будуть готові, а не тоді, коли або їх підготовлять до цього, але не тоді, коли Трамп вступить в права.
На посаду.
Да, да, це може бути якимось каталізатором, звісно, але це не, ну, гранична дата, ну, я б так сказала.
Угу. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Олена Чальцева, доктор політичних наук, викладач Донецького національного університету імені Василя Стуса, а говорили ми на тему «Уроки Сирії для України». З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.